дев'яносто тисяч хрестиків, більше сімдесяти кольорів і відтінків ниток, майже дев'ять місяців роботи. І тепер кременчужани зможуть побачити вишиту картину Володимира Кулаженка. Напередодні Дня міста митець подарував своє творіння Кременчуцькому краєзнавчому музею.
Музей мене запросив. Я вважаю, що в цей час, ну, якщо ця картина хоч трішечки радості людям принесе розрядки, це вже добре. Тому я від, як, відгукнувся на пропозицію. Сенс простий. Сенс – це надія на те, що наша Україна буде іншою державою, гарною, квітучою, гарною державою. Оце сенс. Бо ми всі українці, ми тут живемо, ми її любимо.
У вишитій картині втілюються реальні емоції, почуття, страждання, біль, сльози, які пов'язані із сьогоденням. Картина унікальна тим, що вона не має назви. Таким чином глядачі можуть самостійно відчути картину, вкласти в неї свій сенс і самі дати назву. Кременчужани поділилися своїми враженнями, намагаючись словами виразити те, що вони відчули, стоячи перед цією картиною.
Прекрасная картина, очень сочная, яркая, радужная. Э, Действительно, что не то, что какие-то тусклые слова, э, тусклые краски, что ничего не понятно. Все ярко, прекрасно. Э, Я бы, я бы назвала «Слезы над Днепром», потому что явно, что речка, слезы, а там уже ск- будем надеяться, что слезы надежды. Вот, очень красивая, свежая картина.
Гарна картина. Я думала, що вона намальована. Те придивилася, бо моя невістка теж вишиває. То я здивувалася, що така гарна картина, і я б її назвала, ну, мабуть, так, «Скорбота з надією». Бо й сльози. І так, фон такий, що картина надихає на надію.
Це полотно не лише відображає мистецтво та талант митця, але й нагадує глядачам про реальність та почуття, які живуть у серцях кожного українця.
Спочатку мені здалося, що це сонце заходить чи сходить, то потім я подивилася, це все-таки вибух. Тому що ось тут ми бачимо дим від пострілів зеніток, от як я це так собі побачила. І ось цю дівчину чи жінку, в якої сльози нібито мимоволі із очей потекли, от я б назвала цю картину «Ти тільки повертайся» або «Нехай він тільки повернеться». І, тобто, це не сльози втрати, це не сльози втрати, але це такі сльози страху перед можливою втратою.
Надалі Володимир Кулаженко працюватиме над створенням нових витворів мистецтва. І, можливо, незабаром ми побачимо нові творіння митця. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.